Вітаю вас.
Здрасте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Ну, как у вас красиво-то сзади.
Да, я знаю. Це ж Україна. В Україні все гарно.
Ну, конечно, да.
Так.
Свет-то есть там, нет?
Хто?
Свет есть?
Ні, нема.
Нет? А как же вы разговариваете?
А ви знаєте, оце в наш ж новий прем'єр-міністр, пані Юлія Свириденко, пішла на зустріч от пересічним українцям, і нам видають оцих русських мальчиків, які в полоні в Україні. І вони крутять педалі, Динамо. Ну, от є електрика, я з вами можу поговорити.
Ну, понятно. Ну, кепка у вас тоже крутая.
Я знаю.
А сзади у вас там, я так понимаю, панорама какая-то.
Так.
Телевизор какой-то там стоит, да?
Так, це панорама. Піджачок такий теж, знаєте, нівроку непоганий, хороший. Так що все добре, да. А ви звідки, до речі?
Ну, я из Тверской области.
З якої? А, Тверської, почув. І для чого ви Україну включили, якщо не секрет, про що хотіли поговорити?
Говорят, что света там нету, я вот хочу убедиться.
Ну і що? Що вам показало дослідження ваше?
А я не могу ни с кем поговорить, потому что, ну, никого нету просто. Вот вы первый.
Дивно.
Вот вы первый, кстати говоря.
Дивно. Дивно, так.
Вот вы единственный, который... Я хотел уже переключаться как бы на Польшу, там еще куда-то.
Ага.
А вы вот единственный человек вот из Украины.
Так. Ну і що, ви підтримуєте оці варварські обстріли України?
Ну, я... <laughs> Что значит підтримуєте? Вы можете нормально говорить? Не на
А я з вами як матюкаюсь, кричу на вас.
ну, на каком-то коверканном языке, непонятном мне.
Ні, чому ви принижуєте українську мову? Те, що ви її не знаєте, це не робить вас вище. Навпаки, це показує вас як недолугу, нерозумну людину.
На хуторах раньше разговаривали так, а вот, ну, нормальные люди разговаривали.
Ви б не могли мене ознайомити з науковою літературою, де це <laughs> обговорювали? Але ж, але ж.
Мгм. Здорово, хлопчик.
Привіт, дівчинка.
Как дела?
Та Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось.
Мгм. Понятно. Чё, чем занимаешься?
Та от з тобою спілкуюсь, чатрулець.
Нет, вообще, я говорю, по жизни, не сейчас.
Допомагаємо Збройним силам України звільняти нашу неньку від російського окупанта.
А как помогаешь?
А ти хто такий, щоб я перед тобою звітувався?
Ну, я просто интересуюсь, да.
Хочеш допомогти?
Да, спрашиваю, вот, хочу узнать.
Хочеш допомогти, да? Заходиш на сайт Міністерства оборони України, там є реквізити, і перераховуєш туди гроші.
Мгм.
Це буде твоя така допомога.
А, это ты так делаешь, да, постоянно?
Це буде твоя така допомога.
Не, а ты как делаешь? Ты так же делаешь, что ли?
А як я роблю, я тобі розповідати не буду.
Ага.
Ага.
А что, секретная информация, что ли, такая?
Так. Я ж не знаю, хто ти. Раптом ти із ФСБ якийсь там.
Да не, зачем?
Якийсь там поганяла якась міль чи там окурок якийсь. І от хочеш, получив завдання, дав знати, як українці допомагають своїй армії.
Ну, ну и что, как украинцы армия-то побеждает, нет?
Ну, йде війна, да. Хотіли за 3 дні взяти Київ, за 4 роки не можете навіть Луганську область захопити. Так що я вважаю, непогано.
Ну, а вы захватили что-нибудь там? Ну, Украина что-нибудь взяла?
Ми не захоплюємо, ми звільняємо від вас окупантів, да.
А, вот оно что.
Да.
Ну, тут не смогли уберегти.
От від вас, гітлерівців 21 століття, да.
Понятно. А что, надежда-то на что? Что думают, что будет в итоге-то?
Що буде? Ну, дивись, Російська Федерація припине своє існування. Оця держава, спонсор тероризму, зникне, і в всьому світі буде мир.
Мгм. Мгм. <chuckles> А как думаешь, это <chuckles> исполнится?
<laughs> Так.
<laughs> Ну, нифига, ну молодец, если, блядь, такие мечты.
<laughs> Да. Всі, хто намагався захопити Україну, нападав на Україну, так от і закінчували. Погано. Гітлер нападав спершу ж на Україну напав.
А на Украину когда-то нападали, что это все всегда было СССР раньше. Это же не было Украины прям отдельного стороны.
Та ти що? Та ти що?
Ну да.
А ну, давай з цього моменту детально.
Гитлер, давай, давай, давай.
Дуже цікаво.
Гитлер, получается, напал на Украину, а потом напал на СССР, да?
Давай. Ні, він спочатку напав.
Или Украина была в составе СССР?
Україна була в складі Радянського Союзу, так, знаходилась в окупації. Але перше, на яку одну із республік напав Гітлер, це була саме Україна.
А подожди, подожди тогда, когда в оккупации она, с какого времени она начала в оккупацию СССР быть Украина?
З 1920 року.
С какого времени? Так подожди, в 1917 была революция, и потом, типа, мы захватили СССР, а потом Украину, да, получается, присоединилась, ну, как к СССР.
Ну і що? Вона не приєднувалася, її захопили.
Они потом, получается.
Більшовики захопили Україну, так.
Блин, ну историю ты не знаешь, наверное. Ну ладно.
Та ти що, дуже. Розкажи мені.
Оставим это так.
Ні-ні-ні-ні, давай, давай розказуй деталі, мені дуже цікаво, давай.
Да я не хочу смысл, если у тебя своя какая-то.
Ну ні, ну чекай, ну мені ж, знаєш, як кажуть, вік живи, вік учись, можливо, в нас
А Киевская Русь было такое когда-то, Киевская Русь, или такого не было?
Київська Русь
Да. Было такое или не было?
не було. Ні.
Не было. О, ну я же тебе говорю, у тебя своя история там.
Була просто Русь.
<laughs> А что было? А что было? Расскажи.
Була просто Русь з центром в Києві.
Кто вообще там? Ага.
А поняття Київська Русь виникло вже в 19 столітті.
М. Ну, получается, с центром в Киеве, получается, раньше там в центре была Русь, да? В центре Киева была Русь, получается.
Ні, Русь, оці всі князівства, які знаходились, які входили до складу Русі, а центром був Київ.
Ну да.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ну, получается, была Киевская Русь, ну, как бы это Русь была в центре Киева.
А
Или просто.
поняття Київська Русь виникло вже в 19 столітті.
М. А вообще Украина как самостоятельное государство когда существовало вообще? Чтоб ее никто не захватывал там вообще вот.
Перша згадка про Україну 1187 рік.
Ага, она чисто отдельно существовала прям.
Мгм.
И прям Украина называлась. Или окраина.
Ні, Україна.
Украина, там, не окраина.
Україна, так.
Понятно.
А країна це була Москва. Знаєш, коли от існував Київ, коли Русь хрестили, то на окраїнах Київської Русі, як ти кажеш, от в Москві, там було болото і жаби квакали.
Ага.
Оце була окраїна. Москва.
М.
Угу.
А почему Украину назвали Украиной?
Бо тут живуть українці. Це земля українців.
Не, ну понятно, ну почему, не знаешь, может, ты знаешь предысторию этого.
Так само, як England називається England, тому що там живуть англійці. Це їхня земля. Тому Україна називається Україна. Бо це земля українців. Угу. А що, думаєш, поляків називають, тому що вони в полі живуть, да?
Я
Польща називається. З поляками чи як?
Нет, я просто хотел узнать, может, ты знаешь, прям я думал, что это окраина Украины, как бы так ну, может, ты знаешь, ты же историю хорошо знаешь, я понял.
Ні. Ти хоч з якого міста, скажи мені.
А?
Звідки ти?
А, да, это смысл, зачем тебе, зачем это знать?
А що, боїшся сказати, звідки ти?
Ну, так же, как мне говоришь, что ты помогаешь ВСУ, зачем мне говорить, откуда я?
Так я ж не запитую, чи ти там допомагаєш комусь чи ні. Ясно, що ні, бо ви там ні. Я запитав, звідки ти?
Но у меня секретная информация.
Ох, то яка секретна інформація, нічого собі.
Ну так вот.
Мгм.
А ты откуда?
А скажи мені, будь ласка, а коли появилась Російська Федерація як держава?
Российская Федерация в 1991 году появилась.
Де ти що?
Угу, прикинь.
Угу.
Вот так вот.
А коли суверенітет проголосили?
Чё когда?
Суверенітет проголосили коли?
Суверенитет от кого?
<laughs> Від кого суверенітет? Нема суверенітету на Росії. Це не держава, правильно. Молодець.
Не, ну понятно, но Украина, конечно, Украина суверенное государство, я ничего не говорю, она никому не подчинена, ну, это все, она как бы за себя, людей за границу не выпускают, как бы, это все, блин, потому что вы сами за себя, вот, за границу ехать нельзя, но вы как бы эти, вот, красавчики.
Питань нема. Прекрасно. Прекрасно. Саме так. Саме так. Саме так. Саме так. Саме так. Саме так. А для чого, да, для чого Росія? Для чого Росія напала на Україну?
Ну, так надо было.
Ну що, для чого? Для чого так надо було? Для чого?
А я сейчас смысл тебе рассказывать, я знаю, что ты будешь эту фигню нести, я-то понимаю вообще все, для чего и почему.
Ну так поясни давай, може, якраз от тобі зараз і получиться пояснити, давай кажи.
Ну, чтобы, короче, дальше не развилось, чтобы России не было опасной ситуации в этом момент. Просто там бы НАТО было бы сейчас, если бы Россия не напала, там бы стояло натовские войска. А нам это невыгодно, они потом до нас, у нас зона досягаемости, там Москва, ну, нам бы невыгодно это было, как бы. И вот, и плюс это наше, как бы, всегда это, Украина ходила всегда под Россией. Сейчас она ходит под Европой. Украина никогда не была суверенная, она вообще, ну, она всегда под кем-то ходит, она не суверенное государство. Ну, подожди, не перебивай, это по факту, это реально так и есть.
<laughs> Да, слухай.
И ты сейчас это знаешь. Я это 100%.
<laughs>
Ну, прикинь, вот сейчас Европы у вас нету, нет Америки у вас. Что вы сделаете? Ну, вы ничего не сделаете, вы будете под Россией ходить дальше.
Ні, ти, знаєш, так от просто такий типовий такий от представник оцієї біомаси, в голову якому вклали телевізор і Соловйову.
Как всю жизнь это и было. Ладно, расскажи мне, вот, как Украина живет.
А скажи мені, а коли от на Росії була база НАТО, це була хороша база НАТО чи погана база НАТО була? В Ульяновській області була база НАТО.
Кто была? Кто была?
База НАТО була в Ульянівській області.
А. Бля, я не знаю.
Тобто була хороша база?
А когда, помнишь, когда в Москве инопланетяне прилетали, да, они тоже стояли.
Чи погана була база?
Ну, бывало, инопланетяне у нас были в Москве.
Треба закусувати.
Так что А, да.
Можеш відкрити і подивитися, що з 2010 по 2015 рік в Ульяновській області була база НАТО. Прикинь.
Ничего себе. А откуда ты это узнал? С Википедии прочитал?
Відкриваєш елементарно з указа, тоді був президент Медведєв, з його указа, да, про відкриття, а потім про закриття тієї бази.
Мгм. Ну, Медведев не был президент, был Путин всегда президент. Медведев так был, просто поставил.
Про, знаєш, от далі про тебе, про що з тобою говорити? Просто постало. Тобто виборів у вас не було, вас надулі в черговий раз. Просто вам поставили якогось там шапіто, дурачка, алкоголіка, і ви радісно це схавали. Ну, я розумію тепер.
Но в итоге вы-то сейчас лучше живете, нет, чем жили-то от 2014 года.
Да. Ні, звісно, коли війна йде в країні, рівень життя погіршується.
Лучше нет живете.
Звісно, ви ж напали, ви напали, і я тобі скажу, і ти гірше почав жити.
А потом, думаешь, лучше будет?
Розумієш?
Я бы не сказал.
Подивись, подивись на ціни в магазинах, подивись, як в тебе зарплата твоя копійчна.
Цены больше стали, у меня зарплаты больше стали.
Подивись вартість бензинчику, подивись, подивись. Вартість товару подивись, особливо імпортного.
Ну, я смотрю, ну, как бы у меня две квартиры, две машины есть.
Подивись, дві квартири. Дві квартири в тебе від бабушки тобі, певно, дістались твої квартири.
Я прям не чувствую.
Ти ж не сам їх купив, ті квартири.
Сам их купил, кстати. Ну, одна в ипотеку еще, а другую как бы сам купил, да.
Та що ти мені будеш заливати? Да, що ти мені будеш заливати? От. Ну нічого, відправлять тебе до України, тобі тут повісять руки ноги, тобі ті квартири вже не будуть потрібні.
<chuckles> Такие вот вы смешные.
Підеш за... Чуєш?
Ты же понимаешь, что вы точно проиграли.
Підеш?
Вы ходите под другими, вы вообще не самостоятельное государство.
Тихенько, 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 чи-чи-чи-чи.
Ну, реально не самостоятельное государство, по факту.
Слухай, ти підеш за Путіна вмирати?
Вы ничего сами не можете сделать. Ну, подожди, ты мне постоянно перебиваешь, я тоже буду перебивать.
Підеш? Підеш за Путіна вмирати чи ні?
Не понял, что говоришь?
Ти за Путіна підеш вмирати?
Да, конечно, пойду. Это мой президент, который красавчик. Он, ну, реально красавчик, он молодец.
Я зрозумів. Ні, то, що він красавчик, да, мільйон дохлих ємель же тут в Україні залишилось, звісно, красавчик, молодець.
Это не ваш президент.
Половина, та яка половина, майже всі НПЗ спалені, Америка захоплює танкери, він молодець. Це просто прекрасно.
Зеленского-то пойдешь воевать?
От. За Зеленського? Ні. За Україну так. І будемо тебе. Все. Далі з тобою розмова закінчена. Шел вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.